Прокинулася сьогодні достатньо рано. Пішла міняти щоденку на ось таку Discreet, вона мені дуже сильно подобається, в неї дуже класний клей, взагалі вона крута. Тепер застілаємо постіль. Зараз буде крутий перехід, ну, майже вийшов. Тепер йдемо вмиватися. Так, тепер йдемо назад. На вулиці сьогодні пасмурно, тому треба вімкнути світло. Перевдягаємося, розчесуємося. На сніданок в мене була ось така дуже смачна овсяночка. Ненавіжу овсянку. Далі я закусила ось такими маршмеллоу, вони такими йдуть стрічками, дуже такі смачні, класні. Потім я пішла гуляти. По дорозі зустріла ось таких ось класних качечок. Купила мою улюблену газетку. Тепер йдемо в Єву. Мені треба було купити кое-що з косметики, а саме ось таку базу під макіяж, я вже її давно хотіла. І ще я хотіла купити фіксатор для макіяжу, але в цій Єві його не було, тому я пішла в іншу Єву і там його знайшла. Ну як же без асортименту прокладок? Я, звичайно ж, хотіла купити яку-небудь новиночку, а саме я дуже хотіла купити ось такий Discreet, але тут була тільки велика пачка, а маленьку я знайшла також в іншій Єві, і тому її також купила. Це я вже йду додому. Ось така тут красиве дерево було, так як зараз осінь, дуже красиво. Ну, а це котик. Все, я вдома. І тепер розпаковочка. Перше, що я хочу розпакувати, це ось такий фіксатор для макіяжу від Glambee. Я вже його дуже давно хотіла, ну і зараз він по акції, тому я його придбала. Він такий матовий, приємний на дотик. Ну, звичайно ж, зараз будемо тестувати. Ну, в принципі, пшикає нормально. Ну, треба буде, звичайно ж, в макіяжі його пробувати. Ну, такий. Мені, в принципі, сподобався. Тепер відкриваємо ось таку базу для макіяжу, також від Glambee. Так, ну тут у мене виникли невеликі трудності з відкриванням.
Але я все-таки її відкрила. Тут також приємний матовий корпус, і зараз будемо дивитися, яка вона всередині. Ну, всередині, як я вже й сказала, вона ось така трикольорова. Ну, відразу не скажеш, але коли почнеш її розташовувати, то видно, що три кольори. Також мені поки що сподобалося, але ну, треба ж буде тестувати на макіяжі. Тепер відкриваємо ці щоденочки. Я їх вже також дуже давно хотіла купити. Тут, до речі, вісімнадцять, не двадцять штук. Могли б ще дві докласти. Ну, в принципі, всередині вони виглядають так, як і звичайні дискріт, але в них вони абсолютно білі, тобто немає більше у них ніяких візеруночків. Подивимося клей. Ну, клей, клей хороший, такий, як у звичайний дискріт. Дискріт взагалі мені дуже клей подобається. Ну, ось такі сьогодні були у нас покупочки. Ну, а тепер йдемо робити сумку мені на труди. Для цього мені знадобиться стара футболка, гудзики та набір для шиття. Намічаємо контур сумки, вирізаємо і тепер треба його ось так ось шити <laughs> по всьому периметру. Ну, я думаю, займе небагато часу. Скільки тут шити? Ну, як я й казала, зайняло не дуже багато часу. Ну, зато тепер красиво. Правда, я тут трохи лоханулася, але нічого, скажу, що так і треба. Ось так я дуже довго пришивала ці гудзики, ручку, дуже красиво вийшло. Це не обов'язково було показувати, але ладно. На обід в мене був ось такий дуже смачний бутербродик з ковбаскою та е, супчик з дуже смачним пупочком. Ненавіжу пупок. Тепер будемо перероблювати мені ногу, точніше нарощувати заново, бо він у мене відпав. Це, я думаю, може, треба такої, таку довжину залишити. Але все-таки я його опиляла, накрасила, і тепер у мене вийшов більш-менш нормальний манікюр. Далі я пішла читати мою улюблену книжечку, потім ще трохи посиділа в тіктокі, і на вечерю в мене був ось такий плов з салатиком. Ні, реально смачний плов. І з компотиком. Далі я пішла годувати котиків. То моя мисочка, вони їдять. Вони такі класні, я його годую кожного вечора. Поки я ходила гуляла, вже стемніло, зато я купила собі ось такі дуже смачні чіпсики. Це, до речі, мій улюблений смак. І, звичайно ж, ще шаурму. Я вже вдома. Залишилось сорок підписників до розпаковочки. Ура! Тепер я буду їсти шаурму та дивитися мій улюблений серіал.
Далі я попила ось такий смачний кефірчик із ось таким дуже смачним круасанчиком з вишнею. Далі зробила всі вечірні процедури, розстелила ліжко та лягла спати. Сподіваюсь, вам було сьогодні зі мною цікаво. Всім па-па, всіх люблю!